Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І сьогодні будемо говорити, як же збільшити дохід у довгостроковому накопичувальному страхуванні життя у два рази. Як же збільшити? Як зробити так, щоб заробляти в два рази більше? В два рази більше. Знаєте, коли є гроші, то люди інвестують гроші все більше і більше в бизнес. І не задумуються про те, щоб інвестувати ці гроші в себе. Тому що в житті можуть трапитися такі негоди, такі трапитися із здоров'ям пригоди, що потрібні будуть гроші. І тоді прийдеться витягувати із бізнесу гроші або із тих збережень, що ви відложили на пенсію, або для якихось справ, для цілей. І бизнес не може тоді працювати. Це так відбувається у кожному бізнесі. Це відбувається не тому, що у вас щось трапилося, а це відбувається тому, що це просто відбулося. Це може трапитися будь-з ким, і будь-коли, і будь-в якому віці. Це може просто, просто трапитися. І ось тоді ви будете думати про те, що щось ви неправильно робили, ви будете звинувачувати всіх людей, які з вами були, і будете звинувачувати навіть державу, і будете звинувачувати навіть всіх тих, які зовсім не винні у тому, що трапилося з вами. І тому, якщо ви сьогодні робите бизнес, частину грошей я рекомендую вам обов'язково відкласти на той період, який називається золотим, коли ви вже будете мати можливість не просто працювати для того, щоб мати гроші на те, щоб витрачати свої витрати. А ви будете мати гроші на те, щоб просто насолоджуватися життям. Так ось я вам рекомендую сьогодні удвоїти свій дохід, і якщо ви його удвоїте, у вас будуть тоді кошти на те, що ви працювали у віці такому елітному, не для того, щоб свої витрати покривати, а щоб ви насолоджувалися життям. Тому у вас повинен бути портфель. Портфель цих фінансових ваших грошей, щоб ви сьогодні мали їх, завтра і мали в майбутньому. Я за те, щоб гроші були завжди. Сьогодні, завтра і в майбутньому. Знаєте, кожна людина, яка працює в бізнесі, вона повинна аналізувати свій бізнес щодня, щонеділі, а також щомісяця. І з року в рік, і дивитися, наскільки цей бізнес виріс. І тому зараз, якщо ви працюєте, я рекомендую вам оформити такий пакет, який у нас називається золотим. Тому що цей пакет ви оформите на той період, коли дійсно ви будете уже просто відпочивати, просто насолоджуватися життям, і цей період буде дійсно золотим. Це пенсійна програма, вона на двадцять років із мінімальною сумою двадцять тисяч гривень, яку ви будете вносити собі на рахунок двадцять разів. І тому ви тоді будете мати можливість Насолоджуватися життям не лише у тому періоді, який називається золотим. Ви ще будете насолоджуватися зараз, тому що ви будете спокійні, спокійні, що у вас сьогодні є можливість, бо ви стали заробляти в два рази більше. А якщо ви почали заробляти в два рази більше, значить ви маєте гроші, щоб відложити двадцять тисяч гривень в рік. Це мінімальна сума. Чому я рекомендую починати вам з цієї суми? Це така нормальна сума, що буде у вас нормальне страхове покриття. Страхове покриття – це гроші на випадок, якщо трапиться щось з здоров'ям. А що може трапитися із здоров'ям саме гірше, що може трапитися такого, що сім'ї потрібні будуть гроші? Це тільки смерть, смерть годувальника. Тому що якщо ви заробляли гроші і ваша сім'я залежала від вас, вона не повинна постраждати. Сім'я повинна отримати гроші і повинна мати можливість точно так же жити, як вона жила і раніше. Другою програмою, такий варіант Б, я рекомендую це такий пакет, який називається «Капітал». Чому я рекомендую цей пакет? Тому що сьогодні, можливо, у вас вже є проблеми із здоров'ям. І якщо ці проблеми вже у вас є, тому зробіть собі цей пакет. Так, звичайно, він уже не буде золотим капіталом, але цей пакет буде капіталом. Капіталом на той період, коли ви уже не будете працювати, а будете насолоджуватися життям. Ви його можете теж оформити на двадцять років.
Подальші програми – це сінгл-премії. Це програми ті, які допоможуть вам збільшити капітал. І кожних п'ять років у вас буде можливість просто насолоджуватися життям. Ви будете отримувати ці гроші і будете просто насолоджуватися життям. Ось те, що я вам рекомендую. Тому кожних п'ять років, інвестуючи кошти в себе, ви будете мати можливість отримувати кошти, ви можете подорожувати, ви можете розширювати свій бізнес, ви також можете просто жити за ці кошти і трошки краще, ніж ви жили до цього. Але кожного місяця потрібно аналізувати свій бізнес, той бізнес, яким ви займаєтеся. Ось чому я рекомендую інвестувати в себе, інвестувати в своє майбутнє, щоб у вас були хороші капітали і щоб у вас був якісний бізнес, щоб ви не нервували, якщо щось трапиться з вашим здоров'ям, і не витягували всі гроші із свого бізнесу. Тому кожен бізнесмен повинен зробити так, щоб його бізнес був захищений. Ось що я вам зараз рекомендую. У кожної людини є довгостроковий бізнес. І кожна людина надіється на те, що цей бізнес буде працювати завжди. Але не завжди так відбувається. Тому у кожної, у кожного бізнесмена повинен бути свій фінансовий план. І якщо в вашому бізнесі є родичі, то я рекомендую оформити накопичувальні поліси і своїм родичам, а також партнерам.
І працюйте так, щоб у вас завжди були гроші. Не працюйте так, щоб бизнес був для ваших спеціалістів благотворительним. Також я рекомендую вам працювати законно, завжди, легально, офіційно, вести все по-білому. Ось. І пам'ятайте, що гроші, вони люблять рахунок. Я рекомендую вам обов'язково думати про те, що бизнес буде тоді сильним, якщо ви будете в бизнес брати хороших, сильних людей, тому що тільки люди покращують бизнес. Ось, і працюйте по системі, тому що будь-який бизнес, він хоче обов'язково систему. Наша система показує людям те, що на кожному етапі ви будете з грошима. І якщо у вас є діти, обов'язково з бізнесу беріть кошти і робіть їм теж накопичувальні програми страхування життя. Тому що якщо ви будете працювати надалі в бізнесі, а діти ваші підростуть, вам потрібно буде їх навчати. Навчати ваших дітей буде вам добре тоді, коли ваші діти будуть знати, що у вас є кошти. Вони тоді з задоволенням будуть вчитися, тому що це для них буде досить надійно. Тому ця система, система збереження коштів і страхування життя, вона дуже допомагає людям зміцнити свій бизнес, і ваш бизнес буде рости в два рази більше, ніж ви знали цю інформацію раніше. Тому що знаючий забирає у незнаючого. Ну що ж, бажаю вам, друзі, насолоджуватися життям, бажаю хороших достатків. Достаток – це те, що достатньо, достатньо. І бажаю вам, щоб у вас Завжди були гроші. Сьогодні, завтра і в майбутньому. І ви будете тоді насолоджуватися життям і будете завжди задоволені. Ну що ж, бачите, як пенсіонер вигулює свою собачку в корзинці. Ось щасливе майбутнє, щасливий золотий період. Ось вони, бачите, як будуть знайомитися з іншою собачкою. Ось так. Ось вони, друзі. <laughs> Ну що, друзі, до зустрічі. Бережіть себе.